Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині».
А высшей справедливости, по-моему, достоин человек, у которого есть воля. Железная воля. Естественно, совесть.
Чим вищий талант, тим більше бруду на нього виливає всіляка мерзота.
Іуди існували в усі часи. Не оминув поцілунок зрадника і поета Шевченка.
А ты страшный человек, Петров.
Не хуже тебя.
Іноді звичайний страх змушує людину йти проти своєї совісті. Найгірше, коли від цього страждають інші. Диявольська угода. Початок кінця Кирило-Мефодіївського товариства у першій серії кінодилогії «Братство». Дивіться українське кіно у неділю двадцять третього березня о сімнадцятій на каналі «Нова Волинь».